Чому гурт назвали Скрябін? Існуюча історія появи назви нібито така. Режисер, який зробив перший кліп гурту, запитав, яке ім'я в неї. Фільм вирушав на фестиваль і треба назвати героїв. І вирішили вони назватись Скрябін. На ім'я того хлопця, якого не було на обговоренні. Режисерська версія інакша. Перші кадри фільму, в якому бачимо Олександра. Поруч плакат із написом «Скрябін». Як це? Гурт ще не має назви, а лого з його ім'ям є у кадрі. Чим мотивована поява цього напису? Підказка від режисера. Логотип на стіні був присутній як знак тієї людини, на кому висіла відповідальність за приміщення, за апаратуру, ключі від дверей. На показах кліпу картинка замуляла очі і, на рівні підсвідомості, закріпилася як неформальний бренд. І за знаменної розмови режисера з групою останні просто перевели стрілки на товариша. Нехай буде крайнім. Ім'я групи з'явилося не за чиєю примхою, але як результат грамотно проведеної піар-кампанії. Хто автор? Приз йому до студії.
Кого і куди я біжу і все кидаю, то є таке кіно. Його зняв Зайковський і не знає, де воно.